Вітаю у черговому випуску рубрики «7 хвилин» з Богданом Янківом і командою 7eminar.com. У цьому відео обговоримо повний детальний покроковий алгоритм дій, які потрібно вчиняти, якщо банк чи фінансова організація проводить фінансовий моніторинг по вашому рахунку. В першу чергу треба запам'ятати, що те, що коли фінансова організація у вас намагається з'ясувати походження коштів чи проводить фінмоніторинг, ви маєте завжди дві глобальні опції. Опція 1 – це надати документи і сподіватися, що ви відновите довіру із цією фінорганізацією. Або друге – не надавати жодних документів і втратити можливість користуватися такою фінансовою організацією. Інших варіантів, в принципі, у нас немає. Пункт 1 статті 15 закону про фінансовий моніторинг, який дуже епічно називається «Про запобігання та протидію легалізації доходів, отриманих злочинним шляхом», а також встановлює, що суб'єкти первинного фінансового моніторингу зобов'язані відмовлятися від встановлення ділових відносин і розірвати існуючі ділові відносини або закривати рахунки чи просто відмовлятися від проведення конкретної якоїсь платіжної грошової операції у наступних випадках. Ну і дається перелік цих випадків. По-перше, якщо у фінмоніторингу виникають сумніви, що особа виступає від власного імені. По-друге, якщо клієнт не надає всіх достатніх документів для того, щоб перевірити можливі відомості про клієнта, в тому числі про його доходи. І третій варіант, якщо клієнт надає недостовірні відомості, і це найбільш ключові ситуації, коли банк може розірвати із вами будь-які відносини. Чому відбувається фінмоніторинг? Більшості людей, банку чи іншій фінансовій організації потрібно відповісти на два глобальні питання. Чи оподатковуються доходи, які отримує особа, а також чи вид діяльності, який здійснює ця особа, відповідає нормі закону. Але, звичайно, потрібно відповісти не одним реченням і бажано не в чаті з банком чи фінорганізацією, а офіційним широким листом, про що я якраз буду вам розповідати. Найгірше, що ви можете зробити, коли у вас розпочався фінмоніторинг чи контроль походження коштів, це піти, наприклад, в чат банку чи подзвонити їм і пояснювати банку, що він не має на це право, чи він не може питати конкретно ці питання, розпитувати, чому так відбулося, або інші речі претензійного характеру. Вам ці речі точно нічого не дадуть. А от банки зараз аналізують в тому числі і психологічні фактори клієнта, і така поведінка максимально знижує шанс розблокування вашого рахунку, навіть якщо в подальшому у вас будуть хороші документи і вони зможуть підтвердити всі ваші доходи, після того, коли ви поводилися дивно, не факт, що банк вас розблокує. Найкраще, що ви можете зробити, це відкрити свою виписку з банку і подивитися, кому ви робили платежі з початку року, а також хто вам робив платежі з початку року. Біля кожного платежу спробуйте чесно для себе зробити чорнові коментарі і написати, що це був за платіж. Можливо, ви переказували гроші родичам, можливо, друзі переказували кошти вам.
Можливо, ви займалися певним навіть незареєстрованим підприємництвом, можливо, купували щось в інтернеті. Все це детально перегляньте і зробіть собі чесні помітки. Переглянувши хоча б 10 транзакцій, пару з них точно будуть гарні, порядні і відповідати закону. Почніть описувати в поясненні саме ці банківські операції. Вам потрібно описувати свої операції у формі офіційного листа. Структура листа орієнтовно буде наступна. В першій частині варто завжди описати розповідь про себе. Наприклад, я ФОП, що здійснює бізнес, або я особа, що оформлена десь на роботу, або я особа, що не працює, але мене забезпечують родичі чи родина. Наступна частина описує, звідки ви взяли певні кошти. В когось кошти можуть бути подаровані, що треба підтвердити документом, договором дарування. Хтось заробив як ФОП. В когось є батьки, які покажуть свою податкову декларацію, і в ній буде видно походження коштів і про те, що батьки вас забезпечують. В когось можуть бути інші обставини. В третій частині ми стараємося максимально детально описати всі операції, які у вас були проведені по рахунку. Чим більше поясните, тим краще. Звичайно, в реальності зовсім неприємні платежі краще не коментуйте, бо ви зробите собі тільки гірше. В четвертому розділі пояснення напишіть особисте запевнення і зобов'язання, де запевніть банк, що ви точно ознайомилися з його правилами, з правилами фінансового моніторингу і фінансової організації і зобов'язуєтесь їх більше не порушувати. А в розділі 5 долучіть максимальну кількість доказів, на основі яких ви написали цей лист. Договори купівлі-продажу машин, нерухомості чи дарування коштів, податкові декларації свої, своїх друзів чи родичів. Якщо у вас є бізнес, покажіть, де ви його здійснюєте, наприклад, шляхом посилань фото в інтернеті, чи просто покажіть якісь фотографії, покажіть, де ваша торгова точка діяльності і тому подібні докази. Саме такий чіткий структурований лист, який ви відправляєте в банк, може гарантувати вам відновлення довіри від банку і, відповідно, не блокування вашого рахунку. На практиці досить часто банки можуть задавати і уточнюючі питання після того, коли ви відправили лист. Не лякайтесь цьому, аналізуйте зміст цих питань та відповідайте на них новим офіційним листом. Звичайно, поділюсь із вами хитрощами, що застосовую сам у роботі, та ви їх можете використати під час написання свого листа до фінансової організації при походженні коштів. На практиці, якщо ви говорите, що переказ коштів від друзів, щоб банку це довести, що це дійсно так, треба брати квитанцію з банку відправника коштів. Тоді більш ймовірно, що банк повірить вам, що кошти відправила знайома особа. Якщо у вас немає всіх документів, можливо, щось можна доробити заднім числом, наприклад, від близьких чи знайомих людей. І в реальному житті це досить поширена практика, щоб відновити якісь документи. Користуйтесь податковою декларацією за формою довідкова. Що я маю на увазі? Якщо ви тільки-тільки відкрили, наприклад, ФОПа і не маєте ще жодних звітів, тому що ще не прийшов звітний період, але банк вас питає походження коштів, ви можете хоч щомісяця подавати довідковий звіт і в цьому звіті вже відмічати свої доходи. Якщо взагалі невідомо, звідки кошти певні взялися і звідки вам їх оплатили, користуйтесь розпискою чи договором поворотної фінансової допомоги.
Напишіть від якоїсь особи розписку, що вона вам позичила ці кошти. Але не зловживайте. Якщо у вас з 15 платежів 1-2 будуть розписки про позичку, це може пройти. Якщо ви захочете наполовину цих платежів дати розписку, можете забути про успішне проходження фінмоніторингу, адже банк буде розуміти, що ви не є фінансова організація і не можете стільки зичити коштів. Користуйтесь статтею 165 Податкового кодексу у поясненні походження коштів, а також визначними подіями. Наприклад, що я маю на увазі? Якщо у вас відбулося день народження, чи іменини, чи інше свято, вам можна сказати, що ці кошти подарили. Також у статті 165 Податкового кодексу перелічено і інші види доходів, які не оподатковуються. Наприклад, це здача металолому, ті ж самі подарунки, які я згадував, чи, наприклад, продаж власної сільськогосподарської продукції, яку ви самостійно виростили. Ці всі доходи не оподатковуються. Надіславши пояснення до банку чи іншої фінансової організації, у вас, по суті, є два варіанти. Або пояснення одобрять і до вас не буде жодних питань, або вас не розблокують. В реальному житті не завжди саме ваше пояснення на 100% вирішує те, чи розблокує вас фінансова організація, чи не розблокує. Деколи в банку може бути якась інша інформація, через яку він вас точно заблокує, навіть якщо ви надасте ідеальне пояснення до банку. Наприклад, банк отримав багато скарг від інших клієнтів на вас. Якщо банк прийняв рішення вас повністю заблокувати і зупинити відносини, то відновити ці відносини насправді досить-досить важко, а можливо навіть і нереально. Треба розуміти, що закон не прописує шляху відновлення ділових відносин з банком чи фінансовою організацією. Процесу просто технічно не існує. Звертатися в суд не допоможе, оскільки не існує судової практики, яка б зобов'язала банк повернути вас як клієнта назад на обслуговування. Але що може допомогти, це за певний період після блокування, наприклад, за рік, два чи, можливо, навіть три, звернутися до банку чи фінансової організації із ще одним листом, в якому детально розповісти про себе і просити відновити ділові відносини. Також хочу вас застерегти від тупікової ситуації, яка часто трапляється. Якщо вас заблокував банк, він просить надати інший рахунок банку для того, щоб переказати туди кошти, які залишилися. У призначенні платежу в більшості випадків банки вказують, що вони переказують кошти у зв'язку із блокуванням вашого рахунку по закону про фінмоніторинг. Для таких переказів в жодному випадку не беріть інші популярні банки. Користуйтеся якимись малопопулярними банками, які навіть якщо і заблокують вас, їх не буде так шкода, як шкода якийсь популярний банк, яким всі користуються і він вам потрібен для операційної діяльності. Щоб успішно пройти фінансовий моніторинг будь-якої організації чи банку, варто не марнувати час на переписку в чаті з менеджером банку, а одразу готувати розширений лист та офіційно пояснити походження своїх коштів на основі реальних документів. Лист умовно структуруйте на 4-5 розділів. Перший розділ описує, чим ви займаєтесь, другий розділ описує, яким чином ви декларуєте свої доходи, третій розділ описує конкретні транзакції, що відбулися у вашій організації. У четвертому розділі доцільно вказати особисте зобов'язання та обіцяти не порушувати правила фінансової організації. Ну і п'ятий розділ – це долучити всі додатки, на основі яких ви пояснюєте походження коштів.
Якщо цей випуск був вам корисний, ставимо йому лайк. Діліться з колегами і підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще досі не підписались. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Крім того, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання і щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи різного роду калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.